Зустріч з українськими медіаекспертами. Місцеві медійники та студенти кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника мали змогу поспілкуватися із Андрієм Куликовим та Тетяною Лебедєвою, які є представниками комісії журналістської етики в Україні. Деталі у сюжеті.
Голова комісії журналістської етики Андрій Куликов каже, що вимоги до медійників залишилися ті самі, що й до війни, але тепер в кілька разів посилилася відповідальність для тих, хто доносить інформацію людям.
Головне – це бажання і з боку офіційних органів, і часто густо з нашого боку не сказати цілої правди або намагатися сказати не в той час, коли це потрібно сказати. Ми знаємо або припускаємо, які можуть бути обмеження в цей час. І пам'ятаючи, що кожна наша публікація правдива рятує життя, а кожна неправдива занапащає життя, ми порушуємо тим самим журналістську етику.
Правило головне – не нашкодь. І принцип головний – відповідальність. Тому оце, наприклад, обмеження в часі – це просто допоміжне обмеження, яке рятує нас від того, щоб нашкодити комусь з людей. Тобто нічого не міняється. Наприклад, правило про недискримінацію за будь-якою ознакою. Ну, раніше ми казали там про дискримінацію по національному признаку, по релігійному і так далі. Зараз додалось дуже багато інших ознак. Оця сегрегація, да, розподілення на наші і не наші, там ми та вони, збільшилось. Да? Наприклад, там понаїхавши і залишившись.
Стандарти журналістики в усьому світі і в усі часи практично не змінювалися: вчасність, оперативність, правдивість та відповідальність за оприлюднену інформацію, наголошують медіаексперти.
Стандарти і дотримання абсолютно не змінилися під час війни. Трошки вони обмежені військовими вимогами, але це зовсім не є цензура. Ми знаємо, що в багатьох країнах військова цензура значно суворіша. І насправді, якщо розібратись, то ніяких таких вже обмежувальних вимог і не існує. Ну, дійсно, наприклад, у нас є стандарт оперативності. І завжди ми казали, що новини, інформація мають бути оперативними. А зараз ми кажемо про стандарт вчасності, бо, наприклад, не можна оперативно повідомляти про приліт, тому що це просто небезпечно для оточуючих.
Медіаексперти кажуть, що за їхніми спостереженнями люди довіряють публікаціям місцевих журналістів, тому й приїхали на зустріч в Івано-Франківськ.